Роботи двох відомих у всьому світі художниць з Литви тепер можна побачити і у Львові. Їх картини поповнили фонд музею історії релігії.
Ця виставка була відкрита в Міжнародний день музеїв. Виставка, на якій представлені графічні роботи з Литви, з міста Утена, двох художниць литовських, мами і доньки, Одети Браженіні і Аделі Ганчері. Коли почалась війна, Одета найбільше писала, вона дуже переймалася долею України, і вона каже, ми би хотіли якось підтримати Україну. Ми пришлемо свої роботи, 80 графічних робіт, 40 Одети і 40 Аделі. І ми потім їх подаруємо вашому музею. Це дуже щирий подарунок на знак пошани і любові до України.
Сюжети цих полотен різноманітні, а побачити все на власні очі можна до 1 вересня.
Роботи дуже такі наповнені любов'ю до природи, до своєї батьківщини, в даному випадку до Литви. Знаєте, якби я не знала, що це виставка з Литви, але побачила їх, я би відразу впізнала, що це Литва. Я була в Литві і, власне, в цих роботах любов до Литви дуже велика. Дуже багато сакральних сюжетів, зображення святих, зображення церков, хрестів, які вони такі своєрідні хрести ставлять біля своїх костелів, вони їх прикрашають. Все це ми можемо бачити на цих роботах.
Представники музею кажуть, що постійно тримають контакт з закордонними партнерами і тому нерідко обмінюються експонатами.
Однозначно, що інтерес до нашої спадщини в першу чергу проявляють ті країни, які знаходяться по сусідству. Це є Польща, це є Словаччина, українська діаспора цікавиться цими речами. Відповідно, в нас за цю довгу історію нашого існування виникли хороші контакти з багатьма музеями, з деякими відбувалися разові акції, спільні виставкові проекти, з деякими у нас відбувалося неодноразово.
Копії деяких експонатів навіть показували у Ватикані. Зазначимо, що цього року музей святкує 50 років з дня заснування, тому вирішили зробити ще одну унікальну виставку афіш, що показують роботу установи з моменту проголошення незалежності України.
В першу чергу це було цікаво для нас самих, тому що ми побачили зріз того, чим займався музей впродовж 30-річної своєї історії. От, а крім того, я думаю, що відвідувачам також буде цікаво подивитися, чим музей займався, для чого він, власне, існує, яку тематику він піднімав. От, і ми побачили, що наша діяльність охоплює фактично всі актуальні історичні, політичні події, релігійні події.
І додає, що зараз є подальші плани щодо співпраці з закордонними колегами, але про них повідомлять пізніше. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.